Знаєте, звідки взявся коньяк? Від містечка у Франції під назвою Коньяк. Так-так, справжній коньяк виробляють тільки там, ніде більше. Це традиційний французький напій, благородний і, звичайно ж, не з дешевих. Він підкреслює статус того, хто його п'є. Не дивно, що саме французький коньяк вважається найкращим у світі. Його навіть називають божественним напоєм. Гурмани іноді збирають коньяки, як твори мистецтва, особливо рідкісні та дорогі. Виробники підтримують цю пристрасть, випускаючи лімітовані серії. Імениті коньячні будинки продають пляшки за цілі статки. Але ж і що тут дивного? Найдорожчий коньяк зазвичай і найкращий. Вартість залежить від багатьох факторів: майстерності виробника, унікальної рецептури, витримки в особливих умовах. А ще від упаковки. Часто пляшки прикрашають дорогоцінним камінням або золотом. Такі коньяки купують не для того, щоб випити, а щоб насолодитися їхньою красою. Отже, давайте подивимося, які коньяки вважаються найдорожчими у світі. Хенрі четвертий Дадоунан Heritage. Цей коньяк названий на честь французького короля Генріха четвертого. І його упаковка – справжній шедевр, гідний Лувру. Спирти для нього витримували сто років у спеціальних бочках, які сушили п'ять років. Але головне – це пляшка. Вона зроблена з платини та золота, прикрашена шість тисяч п'ятсот діамантами. Виготовлена ювеліром Жозе Давалосом, вона нагадує дивовижну раковину. Ціна – цілих два мільйони доларів. І він навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса. Hennessy Beauté du Siècle Cognac. Цей коньяк – справжня рідкість, у світі всього сто пляшок. І їх розкупили майже відразу. Напій готується з коньяків витримкою від сорока семи до ста років. Але знову ж таки, упаковка. Пляшка з кришталю бакара, дерев'яний футляр з оксамитом і дзеркалами, чотири кришталеві келихи з золотим листям. Ціна – сто вісімдесят сім тисяч п'ятсот доларів. Реми Матен Коунек Black Pearl Louis тринадцятий. Присвячений французькому королю Людовику тринадцятому, цей коньяк – справжній смаковий феєрверк. Один ковток, і ви відчуєте близько дванадцять нуль нуль різних смаків. Фрукти, квіти, спеції, навіть аромат кубинських сигар. Ціна – п'ятдесят два тисячі п'ятсот шістдесят доларів. Hardy Perfection сто сорок Єс. Це один із найстаріших коньяків у світі, йому близько ста вісімдесяти років.
У смаку шоколад, кава, дуб. Але знайти його дуже складно, випускається лише обмежена серія. Ціна дванадцять сто доларів. Джоні Уокер, La Voyage de Dalemain. Це поєднання двох коньяків La Voyage та Даламейн. Смак складний, шкіра, тютюн, східні спеції, кава. Ціна сім тисяч чотириста доларів. Martell Creation Cognac in Handicraft Baccarat Decanter. Рідкісний коньяк з рецептурою дев'ятнадцятого століття. Смак мармелад, сухофрукти, кедр, волоські горіхи. Ціна сім тисяч доларів. Frapin Q V вісімнадцять вісімдесят вісім. Пляшки схожі на антикварні посудини часів Шекспіра. Смак квіти, прянощі, ваніль, мед. Ціна шість тисяч доларів. Hine Triumph Talent de Thomas Hine Crystal Decanter. Зберігається у футлярі для сигар з чорного дерева. Аромат ніжний, квітковий. Ціна п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять доларів. Дженсен Аркейне. Витримується дев'яносто вісім років у дубових бочках. Насичений, концентрований смак. Ціна п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Courvoisier L'Esprit Decanter. Деякі спирти в ньому ще з часів Наполеона. Смак, квіти, курага, кориця. Ціна чотири тисячі шістсот вісімдесят сім доларів. Отже, ось вони, найдорожчі коньяки світу. Чи варто витрачати на них мільйони? Питання смаку. Але одне можна сказати точно, кожен з них справжній шедевр.